Як правильно трактувати так званий мирний план Віткоффа-Дмітрієва щодо закінчення війни Росії проти України? І який вигляд має позиція Києва станом на зараз? Про це ми поміркували із Валерієм Пекарем, головою правління ГО «Деколонізація». Розмову з ним веде Влад Бундаш.
Насправді українське суспільство шоковане цим уже, здається, десятий раз. Тому що з моменту появи в Білому домі нової американської адміністрації постійно відбуваються спроби нав'язати Україні якісь умови, зробивши вигляд, що Україна вже заздалегідь завчасно погодилася на них на всі. І цим займаються, власне, відомі люди, оці от брати-близнюки Віткофф і Дмитрієв. Перед тим там якісь інші були російські переговорники. Тобто це не новий план, він не містить нічого нового, це всі ті самі максималістські вимоги Путіна. І це означає для мене, що ми ще не перейшли від передпереговорної фази до, власне, переговорної фази. От дуже важливо розуміти, де ми перебуваємо, чи ми вже в переговорах, чи ми ще перед переговорами. Переговорна фаза, вона завжди починається з того, що та сторона, яка раніше ухилялася від переговорів, посилає сигнал: от тепер ми готові. Ми готові якось змінювати свою позицію, давайте щось робити. Поки такого сигналу немає, це передпереговорна фаза, тобто це просто тиск однієї сторони на іншу, для того, щоб та інша сторона завчасно погодилася на все. Чому українці були так шоковані? У мене є своя версія. Тому що все це відбувається на тлі величезної політичної кризи, яка розгортається всередині України. І очевидно, що цією слабкістю, а політична криза значно послабила Україну на міжнародній арені, цією слабкістю, очевидно, скористалися наші вороги. Що більше у вас слабкостей, тим більше ваші вороги ними користаються, тому краще слабкості не допускати, не доводити до такої страшної політичної кризи, а ми в найбільшій, по суті, політичній кризі з лютого 2014 року. І моментальна реакція Росії: от давайте швиденько здавайтеся. Якщо проаналізувати попередні спроби примусити Україну здатися, то вони абсолютно нічим не відрізняються. Тому шок українського суспільства не від того, що щось нове з'явилося, а від того, що суспільство дуже сильно зневірено, втомлено, і все це відбувається на тлі достатньо важкої, початку важкої зими і політичної кризи.
Пане Валерію, я тут з вами згоден стосовно політичної кризи, і якраз це певним чином пов'язано, тому що минулої години в нашому етері був Микита Потураєв, народний депутат від фракції «Слуга народу», і ми якраз обговорювали те, що вчора було якраз на зустрічі президента із фракцією, і, як зазначив пан Микита, 80% запитання стосувалися міжнародної повістки і ось цього так званого плану закінчення війни Віткоффа Дмитрієва. Але тут, коли поки ми спали, так би мовити, вийшли деякі заяви в американських ЗМІ, і те, що мені трапило в око, це новина від New York Post, і там повідомили із посиланням на американського посадовця, не названого, звісно, що план Віткоффа Дмитрієва був представлений та обговорений із секретарем РНБО України Рустемом Умєровим у Майамі, де він, за повідомленням якраз цього джерела, дав позитивний відгук. Водночас ми маємо іншу заяву від Христини Гайовишин, вона заступниця постійного представника України при ООН, і вона якраз представила позицію України у відповідь на запропонований американською стороною мирний план. І вона сказала, що Україна погоджується працювати над положеннями плану, щоб досягти справедливого завершення війни, але країна має свої червоні лінії, і про ніякі здачі українських територій не йдеться. І, зокрема, навіть сам президент Зеленський, як Потураєв сказав в нашому етері, сказав, що здачі національних інтересів не буде. Ми маємо купу різних заяв. Як це тут варто трактувати простим громадянам? На що зважати?
По-перше, простим громадянам треба розуміти, що ми постійно перебуваємо під тиском російської пропаганди. І пропаганда ця не є суто 100% брехнею, як, власне, не була 100% брехнею, наприклад, нацистська пропаганда Геббельса. Вона бере трошечки правди і змішує з величезною кількістю брехні. Давайте почнемо з реакції секретаря РНБО. Якби секретар РНБО хотів щось сказати українському народу, то безпосередньо він би сказав. Секретар РНБО, очевидно, не має повноважень схвалювати чи відхиляти якісь пропозиції. Ці повноваження прописані в Конституції, і вони не належать секретарю РНБО, завдання якого безпосередньо керувати апаратом РНБО для забезпечення діяльності цієї важливої Конституційної ради. Тому я би таким заявам не довіряв, і очевидно, що дуже легко написати в якійсь газеті чи сказати вустами неназваного американського посадовця: ми тут з ким когось в Україні знайшли, ми з ним поговорили, йому все сподобалося, він все підписав. Ну так же ж не буває, так не ведуться переговори про завершення війни. Це раз. Вдруге, треба розуміти, що жоден український політик і жоден український посадовець не піде на те, що не прийме українське суспільство. Жоден варіант угоди, на який не погодиться українське суспільство, просто фізично не може бути реалізований, і це всім в Україні прекрасно зрозуміло. Але тут треба зазначити, що ми маємо одну проблему. У нас немає публічного діалогу щодо прийнятних умов миру. У нас немає діалогу між суспільством і політиками, у нас немає діалогу всередині суспільства. Ми не говоримо між собою, що прийнятно, що неприйнятно, чим можна поступитися, чим можна поторгуватися, а чим не можна, де наші червоні лінії. І це означає, по суті, що суспільство надає владі мандату довіри на переговори.
З одного боку, переговорники, які виступають від імені країни на мирних переговорах, очевидно, повинні мати розв'язані руки, десь якісь рішення ухвалити, чимось поступитися, щось натомість виграти. Але в умовах українського суспільства, яке є демократичним по своїй суті горизонтальним, яке є дуже втомленим і напруженим, яке не дає мандату довіри владі, очевидно, перед тим, як переговори почнуться, такий суспільний діалог має бути проведений. А як, в принципі, може закінчитися війна? А які, в принципі, можуть бути умови? А що для нас прийнятно, а що ні? Де наші там умовно зелені, червоні лінії? Це одна важлива річ. Друга важлива річ, яку я хочу підкреслити. Будь-який план чи будь-які переговори, якщо за столом немає Європи, це не спрацює. Тому що йдеться про європейську безпеку, і без Європи за столом нічого працювати не зможе. По-перше, це розуміє Україна, тому що Україна сама не може без Європи забезпечити свою безпеку. Будь-які папірці, підписані з Росією без участі Європи, яка гарантує, що в разі порушення цих умов Європа буде допомагати Україні забезпечити вже не тільки українську, йдеться про європейську безпеку, ми всі прекрасно розуміємо. Ми розуміємо, що амбіції Росії йдуть далеко за межі України. Це не спрацює. Окрім того, така позиція підтримана Сполученими Штатами Америки. Бо Сполучені Штати Америки намагаються на Європу перекласти повну відповідальність за європейську безпеку, а це означає, що Європа має бути за столом переговорів. Тому, якщо один якийсь американський підприємець з іншим якимось російським переговорником десь про щось поговорили, по суті, це не має жодного значення, так само, як воно не мало значення попередні 10 чи скільки там разів, коли вони робили те саме. Просто все це відбувається на дуже поганому тлі, і тому воно все так гостро сприймається. Очевидно, що тільки тоді, коли українське суспільство буде розуміти, які у нас є можливі варіанти, в тому числі, мені прикро це говорити, але я скажу, розуміти, чим доведеться поступитися. Бо, очевидно, на переговорах завжди чимось доведеться поступитися. Ми не можемо поступатися нашими територіями, ми не можемо поступатися Збройними силами України, накладаючи на них якісь обмеження, ми не можемо поступатися поверненням російської агентури в українську політику. Інші якісь речі можна говорити, на мій погляд. Поки українське суспільство не дасть такого мандату довіри, не буде розуміти, що люди, які представляють Україну на переговорах, по поверненні в Київ не будуть зустрінуті зі словами «ви зрадники, що ви підписали, ми нічого, ми на це не погоджуємося», поки не буде за столом Європи, яка гарантує Україні, що вона буде поруч в таких умовах, всі ці переговори, по суті, переговорами не є, як я вже сказав, а є просто взаємною лякалкою для того, щоб перед переговорами якомога більше залякати ту сторону, яка здається слабкою, яка здається слабшою, і таким чином виграти собі найкращі варіанти. Окрім того, поразка України сьогодні не несе президенту Сполучених Штатів Америки жодних політичних дивідендів. Скоріше навпаки, враховуючи рівень підтримки України американськими виборцями, навіть в умовах, коли цей рівень підірваний українською корупційною кризою. Ну і нарешті останній фактор – це Китай. Врегулювання російсько-української війни без участі Китаю просто фізично неможливо, тому що йдеться не про локальну війну, йдеться про світову безпеку. Російсько-українська війна стоїть в центрі світової системи безпеки і світового порядку. Сьогодні вона, по суті, зачіпає переважну більшість ключових гравців світової політики, і без участі Китаю це врегулювання точно не може відбутися, тому що важелі впливу на Росію, і це дуже важливий момент, важелі впливу на Росію в основному в руках Китаю, менше в руках Європи і значно менше в руках Сполучених Штатів Америки.
Ми бачимо таку багатовекторність у цьому запитанні, але тут ще хочу торкнутися більш прицільно контексту того, як ця політична криза, в якій ми зараз перебуваємо, може вплинути на наші переговорні позиції, тому що, повернуся знову до розмови з Микитою Потураєвим, я ставив запитання стосовно відставки голови Офісу президента Андрія Єрмака, відставки уряду, тому що те, що і звучало від опозиційних фракцій, від фракцій депутатів, те, що звучало від самих громадян і громадянок. І як пан Микита сказав, що зараз про ці відставки не йдеться, і на його суб'єктивну думку, я тут зацитую, це не допоможе Зеленському, а навпаки, це буде важче йому бути сильним на переговорах. Ось ця політична криза, наскільки критичним вона може стати у тому контексті, що ми переговори маємо пройти, так би мовити, міцно, наскільки це можливо?
Ну, давайте, по-перше, згадаємо, що сьогодні знаменний день, сьогодні День Гідності та Свободи, і це такий критичний день для українських автократів в історії новітньої України. Двічі в 2004-2013 це був дуже критичний день, коли історія, по суті, пройшла по лезу ножа, але пройшла в правильному напрямку. Наша внутрішня політична криза впливає на нашу безпекову ситуацію і на ці мирні переговори, принаймні в двох важливих аспектах. Перший – це міжнародний, зовнішній. Очевидно, є серйозні питання до української влади в наших міжнародних партнерів, бо розкрадаються гроші, які в тому числі вони передали, і говорити «дайте нам більше грошей для того, щоб забезпечити нашу оборону», звичайно, можна, але реакція буде така: ну, а тоді припиніть там їх розкрадати.
Ми вже маємо заяви наших міжнародних партнерів, найближчих, найважливіших, про те, що корупційна криза не вплине на рівень підтримки Збройних сил України і Сил оборони України загалом в цій війні, тому що йдеться не про... Ну, очевидно, що наші міжнародні партнери підтримують не президента, не парламента, не уряд, а українську націю, українську державу, яка це набагато ширше поняття. І, по-друге, очевидно, йдеться про європейську безпеку, а не лише про безпеку України. Але, звичайно, недовіра буде, слабкість буде. Якщо ви слабкі і знесилені, то, очевидно, вам важче бігти марафон. Скоріше за все, ви не добіжите до кінця. А великі переговори – це завжди марафон. А це зовнішньополітичний аспект, тобто довіри менше, і будуть тепер більше вимагати, більше перевіряти, і, можливо, менше давати. А менше давати означає, що кожна українська сім'я відчує той корупційний скандал, який відбувся в своєму власному сімейному бюджеті. І не хотілося би думати, що наші захисники і захисниці на фронті відчують це в обсягах того озброєння, яке у них є. Будемо сподіватися, що якраз це буде першим пріоритетом, і то не станеться ніяких катастроф. Друга річ – це внутрішнє, про яку я вже так само сказав. Для того, щоб йти на мирні переговори, очільники держави повинні мати мандат довіри від суспільства. Корупційна криза дуже сильно цю довіру руйнує, і є великий ризик, що переговорник буде розуміти, повернуся назад, а мене зустрінуть, грубо кажучи, з вилами, граблями і скажуть, ми такого не приймаємо. Я тут хочу згадати події 2014 року на Майдані, коли троє лідерів політичних партій опозиції ходили до Януковича домовлятися, потім поверталися на Майдан, казали, ми домовилися, а люди на Майдані казали, ми не приймаємо вашої домовленості, вона суперечить нашим цінностям, ідіть назад, передомовляйтеся. От щоб не сталося таке на переговорах з Росією в присутності Сполучених Штатів і Європи. Очевидно, європейці, американці добре розуміють цю політичну ситуацію і будуть тримати в голові, що в Україні політична криза, низька довіра до української влади з боку українського суспільства, і як це буде впливати. Європейці будуть переживати, щоб це не вплинуло негативно, американці, можливо, скористаються для того, щоб пришвидшити переговори, хай навіть за рахунок України, для того, щоб показати результат миротворчості.
Ось така неприємна історія. І я завершу тим, що скажу, що найгірше, що можна робити в умовах такої мультикризи, а ми маємо, по суті, таку кризу, яка складається з чотирьох: корупційна, політична, безпекова і управлінська. Про управлінську, на жаль, немає зараз можливості детально розказати, але ми розуміємо, що управлінська машина в умовах такої політичної кризи просто припиняє працювати, і величезною кількістю проблем просто ніхто не опікується. А це дуже загрозливо в умовах такої важкої зими, що наближається, і такої важкої ситуації на фронті, яка є. Найгірше, що можна робити в таких умовах, це робити вигляд, що нічого не сталося, нічого серйозного особливо нема, давайте рухатися далі, так як рухалися. Нічого страшного нема, все в порядку, вперед, вперед, поїхали далі. Це найгірше, що можна зробити, і саме таким чином, саме такі рішення ухвалювали попередні українські автократи, які після того просто починали робити помилки одна за одною, все це приводило до дуже поганих речей. Тому в цей день, 21 листопада, хочеться сказати словами Мирослава Мариновича, відомого українського правозахисника, майданами не можна керувати державою. Майдани – це ознака того, що щось дуже відбувається неправильне, що щось дуже погане, і ми маємо зробити все можливе, щоб майдани були не потрібні, щоб держава керувалася як нормальна сучасна демократія. Тому мені хотілося би закликати всіх українських політиків долучитися максимально до того, щоб цю політичну кризу розв'язати всередині парламенту, бо саме парламент є тим місцем, де розв'язуються політичні кризи, і так завжди було. І не зменшувати довіру суспільства до влади до такого критичного рівня, після якого починається низка малоконтрольованих подій.
Це була розмова із Валерієм Пекарем, головою правління громадської організації «Деколонізація». У студії працював Влад Бундаш. Слухайте, думайте, дійте.